Сьогодні в програмі курси перепідготовки для військовослужбовців та членів їхніх сімей, онлайн-консультація фахівців провідних департаментів оборонного відомства, інформаційна грамотність громадян як запорука миру.
двадцять два рази противник вів прицільний вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил АТО в Мар'їнці. По контрольному пункту Мар'їнка працював снайпер та зенітна установка ворога. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем були обстріляні наші позиції в Пісках, Опитному, Авдіївці, Майорську та Новгородському. Окрім цього, по нашому опорному пункту в Зайцевому противник відкривав вогонь з міномету. По українських укріпленнях в Старогнатівці та Луганському проросійські бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та Б М П. На Луганському напрямку з мінометів, стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні українські позиції неподалік Богуславського.
На Чернігівщині вшанували пам'ять полеглих у боях воїнів двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Майже півроку підрозділ виконував бойові завдання в Дебальцевому. Військовослужбовці, які вижили під пекельними обстрілами, прагнуть відновити справедливість.
Зараз дуже багато різних пліток, дуже багато різних версій, дуже багато різних варіацій подій. От, і, відверто кажучи, на деяких ну, просто серце рветься. Буде розслідування, буде суд, треба буде, я буду давати свідчення по цьому. Як під кулями виходили, проходили по, по дорозі, яку ми контролювали. Все було. От. І хлопці, які зараз, зараз тут знаходяться, ті, що служать іще, от, ті, хто зараз, на жаль, не змогли приїхати, вони готові свідчити, вони готові даватися показання.
У боях загинуло двадцять п'ять бійців підрозділу. В пам'ять про героїв у навчальному центрі «Десна», звідки батальйон вирушив на Донбас, торік відкрили меморіал.
Місце символічне, тому що в казармі, в цій казармі поруч, з яким знаходиться меморіал, тут ми комплектувалися, тут ми починали свою діяльність як батальйон.
Інна Марценюк поховала чоловіка. Тепер жінка усіляко підтримує його однополчан, яким присвятила щемливі рядки.
Побратими, атовці, для мене ви стали як рідні. Сподіваюсь, для вас закінчилась проклята війна. Сподіваюсь на мир, бо ви всі його гідні. З нами Бог, ними ж править, мабуть, сатана.
Олександр Штупун, Володимир Кухарський. Час Ч.
Фахівці провідних департаментів оборонного відомства знову онлайн. Управління комунікацій та преси Міністерства оборони організувало другу інтернет-конференцію для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Пілотна консультація у мережі, яка відбулась тиждень тому, засвідчила, такий формат двостороннього спілкування є максимально зручним та ефективним.
Традиційно на В другій інтернет-конференції найбільш часто задаваємо питання – це були питання фінансової тематики, це питання щодо підвищення грошового забезпечення, нових умов преміювання військовослужбовців, щодо питання, що стосуються виплат військовослужбовцям, які належать їм при демобілізації. Також дуже багато було запитань, що стосуються порядку встановлення статусу учасника антитерористичної операції.
Запитань порівняно з першою онлайн-конференцією було дещо менше. Натомість зросла кількість відвідувачів консультації у мережі та рейтинг переглядів найтоповіших відповідей. Тих, хто не отримав відповіді на поставлене запитання через ліміт часу, організатори запевнили.
Ті запитання, на які ми не встигли дати відповіді протягом інтернет-конференції до кінця тижня, або, я думаю, що най-, най-, найдовший термін протягом наступного тижня жодне запитання не залишиться без відповіді.
Марія Сальнік, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
В Одесі військовослужбовці та члени їхніх сімей можуть здобути фах адміністратора та менеджера малого бізнесу. Курси з перепідготовки проходять на базі Південноукраїнського національного педагогічного університету. Допомагають армійцям пристосуватися до цивільного життя в межах проекту «Україна-Норвегія» за сприяння Міжнародного фонду соціальної адаптації.
С учетом того, что это э, не дешевые э, курсы, и Норвегия их финансирует, финансирует на межгосударственном уровне, они бесплатны для всех участников. Э, аудит они проводят очень жесткий. И трижды во время трехмесячной подготовки приезжают, проводят анкетирование слушателей и анализируют, интересно и полезно ли проводятся занятия, качественный состав преподавателей с точки зрения слушателей.
Навчають тут за міжнародними стандартами. Досвідчені викладачі вишу вже підготували чотири потоки слухачів. Цього разу усі необхідні знання для ведення своєї справи отримують близько трьох десятків охочих.
По окончанию своей служебной деятельности э, планирую в будущем открыть свое дело и буду надеяться, что знания, приобретенные на этих курсах на проекте «Норвегия Украины», послужат мне в дальнейшем развитии моем.
Через три місяці слухачам курсів вручать сертифікат міжнародного зразка. Також організатори обіцяють випускникам допомогу у працевлаштуванні. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Ті, хто впливає або на кого впливають. За таким принципом побудовані взаємовідносини між державою та народом у Російській Федерації.
В психології є поняття суб'єкт, суб'єктний підхід. Тобто я до вас відношусь як до людини, як до суб'єкту, тобто я вас визнаю рівним. А може бути суб'єкт-об'єктний підхід. Тобто я відношусь до вас просто так, як ви відноситесь до цієї ручки. Ви нею користуєтеся і все. Ви не вважаєте її, там, ви ж не встановлюєте з них якісь там контакти, не питаєте, чи готова вона зараз, до того, щоб ви нею написали щось так далі.
Росіяни почуваються речами, які можна віддати чи обміняти. Підтвердженням цьому є наступний сюжет.
Зараз ми будемо дивитися намагання російської пропаганди переконати нас, що Україна є агресивною, а в Криму люди готові консолідуватися для того, щоб пережити тимчасові труднощі, пов'язані з блокадою.
Нас Украина гнобит, а мы сплачиваемся. Вот и все. Так что не дождутся. Все это мы переживем. Абсолютно легко. Свет да, воду дают, свет дают. Лишь бы нас обратно туда не отдали.
Як можна віддати людей? Оце те, що я вам казав про об'єктне відношення. Це я ручку можу віддати. Взяти і віддати комусь вашу ручку. Уявляєте, до чого доводять людей, які починають... Ну, на, якщо вона сама про себе говорить, це не акторка, то тоді це ще гірше. Що нас можуть віддати як речі.
У сюжеті про енергоблокаду Криму російські пропагандисти застосували технологію ен ел пі, яка називається шкалювання.
На полуострове уже развернули двенадцать городков жизнеобеспечения. В палатках есть свет и отопление, желающие могут переночевать. Крымчанам постарше жить без света не привыкать. При Украине полуостров на неделе погружался во тьму.
Гірше, краще. Ніхто не каже, що в Росії в цей час так само були відключення, там би не контрольовані. Кажуть, що за України було гірше в дев'яності роки, коли всюди було погано.
У такий спосіб росіян переконують, що все буде добре, про них подбають.
Я знаю, що філософія російської пропаганди зараз дуже проста. Ефект. Влада, захоплення влади. Про це кажуть всі їхні ідеологи пропаганди. Той самий Соловей, Дугін і інші.
Із новин люди дізнаються про події в країні та світі, тож на що потрібно звертати увагу, аби відшукати правдиву інформацію у потоці повідомлень.
Якщо фактів більше, скоріш за все, ми ближче до істини. Не до правди. Чуєте, правда в кожного своя, а істина – це просто факт. Якщо менше, і нам намагаються так заангажовано інтерпретувати це все, ми можемо розуміти, що такі новини мають піддаватися такій самій, да? Дуже прискіпливій такій уважній обробці перед тим, як їх вживати. Бо в них дуже багато пестицидів, таких інформаційних.
Часто ми сприймаємо на віру те, про що нам розказують, адже телевізійне видовище емоційно захоплює.
Згадайте, ви були емоційно в якому стані, наприклад, ви були закохані. І ви казали своїй там половині, ти найкращий, це ти найкраща. Це ж неправда. Ми ж не перевіряли по всьому світу, що це саме найкращий варіант, правда? Але ви це вірили, бо ви були емоційно В цьому.
Як вберегтися від пропагандистського впливу? На що ви маєте звертати увагу, коли читаєте чи дивитесь новини?
Відстежити кількість фактів і кількість інтерпретацій в тій інформації, яку ви отримаєте. Хочете бути адекватним, взагалі намагайтеся зібрати факти, але не факти, як просто з різних джерел, знаєте, середня температура по палаті, як то кажуть. Тобто одну брехню, ще одну брехню, третю брехню зведемо до разу і подивимось середнє арифметичне, яка там брехня. Ні. Збирайте факт. Просто факт без інтерпретації. Висновки робіть самі. Відстежуйте, де за вас намагаються зробити висновки, де вас намагаються заангажувати. Це перше. Якщо хочете залишитися адекватним.
Інформаційна грамотність громадян є запорукою миру. Новини так само, як і збіжжя, потрібно насамперед просіяти, щоб дістатися правди. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. Час Ч.